Пирятинські волонтери зустріли своє свято черговою доброю справою. 5 грудня було відправлено машину з продуктами на схід.
Подарунки від небайдужих пирятинців отримають бійці, що знаходяться поблизу Авдіївки. Пирятинський територіальний центр зібрав силами працівників консервацію та солодощі для захисників вітчизни. Про їхні потреби знає як ніхто директор закладу Сергій Зайченко, кадровий офіцер, колишній воїн АТО.
Територіальний центр не вперше приєднується до волонтерського руху і передає нашим воїнам, нашим дорогим побратимам це скромні подарунки, які ми забрали територіальним центром. Я думаю, що в дальнейшем ми теж будемо постійно делать наші передачі. Я, як ніхто, знаю, коли приходять з дому домашненьке, вкусненьке і дуже хороше.
Ще теплі домашні вареники з капустою принесла для військових волонтер Марія Радченко.
Сьогодні відправляється машина в зону АТО. Я щиро передаю великий привіт хлопцям. Я споминаю, як мій син був годи 3 місяці там, як було холодно, як було зябко, як було мокро, як було голодно. Я наварила вареників, дай Бог їм якась крапочка сонця, тепла з дому, щоб вони не бачили більше ні смутку, ні горя, ні біди, щоб ні один хлопець не вернувся каліченим, щоб не був у нас ні один убитий.
Цього разу до акції долучилася Пирятинська лікарня. Працівники усіх відділень принесли продукти, щоб підтримати наших захисників на фронті.
Медичні працівники завжди з розумінням відносяться до проблем нашої армії. І тому по заклику волонтерів допомогти нашим армійцям ми відгукнулися, і практично всі підрозділи лікувального закладу Пирятинської районної лікарні зібрали продукти харчування для учасників АТО. Ми вітаємо у День волонтера, вітаємо цю когорту населення з цим днем і також напередодні свята захисника вітчизни вітаємо наших воїнів з цим святом.
Учні школи номер 6, хоч ще й зовсім юні, та вже волонтери з досвідом. Діти не вперше передають на схід листи та продукти.
Наша школа вже не перший раз допомагає воїнам АТО. В цьому беруть участь і учні, і вчителі. Ну, вся школа допомагає.
Наша школа збирає все для воїнів АТО, а саме різні закатки, інші продукти харчування і одяг.